Дуже довго чекали насправді на початок нового сезону. Рух, звичайно, є фаворитом цього протистояння. Всі з нетерпінням чекають і думають, яка команда «Рух» буде представляти Україну і в юнацькій лізі УЄФА. Лунає стартовий свисток головного арбітра сьогоднішнього протистояння. Касарда, Касарда, бере гру на себе Касарда, ставить корпус, відігрує на Столярчука. І хороша передача, удар по воротах! І хто забиває, друзі? А забиває у нас Віталій Холод, центральний захисник. Ось як все. Ну, класний гол насправді. Якщо от подивитися і проаналізувати, то хороший гол. І все, лунає фінальний свисток головного арбітра. Ми можемо привітати юніорів «Руху» із цією перемогою, дебютною у новому сезоні, дуже важливою перемогою.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.